Що найсмішнішого або найдивнішого ви читали про себе в інтернеті?
Під час знімання другого сезону «Папіка» ходили плітки, які дійшли до мене, що у нас під час обіду грає оркестр на майданчику. Це максимально дивно і максимально смішно, тому що у нас немає такого. Ми всі звичайні люди, які роблять свою роботу та й все. Друга ситуація, нарешті відкрию всім очі всіх, хто думає, що то я. Зараз інтернетом шириться відео актори, зрадники, які покинули Україну і ніколи не повернуться. Я в Україні, якщо що. Я давно вже повернулася, давно тут працюю, доначу. Отже, там в відео є різні актори, співаки, танцівники, які поїхали, і просто шматочки їх інтерв'ю, чому вони там виїхали або що. І там далі є Дар'я Петрожицька, моя фотографія. І далі відео, в якому Слава Камінська говорить, що так, вона поїхала через дітей, тому що вона хоче, щоб діти були в безпеці. Але до чого тут я досі не можу зрозуміти. Дуже багато хто мені кидав це відео, тож розвінчаю цей міф. Я тут, я повернулася і я збиралася повертатися. Так, зараз я буду жити на дві країни, тому що частина моєї сім'ї в Німеччині, але живу я тут і люблю жити тут.